Вітаю вас, мої маленькі друзі! Діти, до нас завітав господар вулиць у місті. А хто це, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь. А коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Вірно, світлофор. А навіщо потрібний світлофор? Так, світлофор керує рухом пішоходів та рухом транспорту. А як світлофор підказує, коли можна переходити вулицю, а коли ні? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина проїжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись, приготуйся. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вниз. Але й тут не забувати, все навколо контролювати. Тож скільки кольорів має світлофор? Так, три. Які це кольори? Зверху червоний, посередині жовтий, унизу зелений. На яку фігуру схожий сигнал світлофора? Так, на круг. Діти, ми з вами сьогодні зліпимо світлофор. Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін жовтого, червоного, зеленого кольорів, дощечка для ліплення, стека, мокра серветка та основа для світлофора з чорного картону. Готуємо пальчики. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій. Іти далі неможливо. А жовте світло загориться. Треба навколо подивитися. Коли зелений увімкнуть, через дорогу всі ідуть. Молодці, малята, тож розпочинаємо працювати. Відріжемо стекою одинакові шматочки пластиліну.
Тепер беремо червоний шматочок, гарно розминаємо та скочуємо кульку коловими рухами. Та кожний шматочок. Покладемо червону кульку між долоньками та притиснемо її. Пальчиками підрівняємо. У нас вийшов круг. Розмістимо його зверху на основу світлофора та притиснемо. І так з кожною кулькою. А тепер витираємо руки серветкою та прибираємо своє робоче місце. Ось такий світлофор вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. Творчих вам успіхів! До побачення!